Як врятуватися від спеки? Напередодні температура повітря в Івано-Франківську перевищувала позначку плюс тридцять градусів Цельсія. З регулярним знеструмленням врятуватися від спеки ще важче. Квартири швидко нагріваються, а продукти псуються.
Це є біда, бо то досить того, що світло подорожало. Ти ще тепер ні холодильник, відкриваєш холодильник, холодильник все тече, все цей. То це, це біда, я не знаю, як, доки ми так будемо терпіти, ну, але війна, мусимо, що зробити.
На вечір відкриті вікна, двері, там сітка, щоб не, не було комарів, і, в принципі, на день вистачає.
Лайфхак дуже простий. Ви берете і йдете в книгарню. Зараз в Івано-Франківську чудова книгарня. Власне, не знаю, чи можна сказати вам назву в прямому ефірі, але знайдете. І в книгарні ви можете і книжку почитати, і там кондиціонер, і невелике приміщення, тому воно охолоджене. Тому вихід простий. Якщо хочете охолодитися, йдіть в книгарню, беріть класну книжку, читайте, і під, під кондиціонером буде не так спекотно.
У нас правда, що сторона холодна, то у нас ще можна дихати. Ну, у кого сонячна сторона, то дуже тяжко без кондиціонерів. Ну, включаємо вентилятор, як сильно жарко. Якщо є світло, як нема до чого, <laughs> то вибачаємось так, як є, мусимо терпіти те, що є.
Я приїхала з Одеси, то мені дуже щастить, що тут на тридцять сім. А, мені щастить, що в моєму хостелі іноді буває кондиціонування, а так я поливаю голову водою.
Місцеві жителі кажуть, що продуктову корзину заповняють менше, але частіше. Радять віддавати перевагу свіжим овочам та фруктам, а не молочним продуктам, які без холодильника швидко псуються.
З приводу продуктів, ну дійсно, це така трохи зараз складна ситуація, але, як на мене, ну, ти просто відмовляєшся від тих продуктів, які швидко псуються, переходиш на ті ж самі овочі, просто більше салатів, і ну, це теж вирішуване питання. Я думаю, що якщо хочеться, то ти організуєш і навіть в таких умовах свій простір дуже комфортно.
З продуктів я їм переважно лохину, бо в нас вона дуже дорога, а тут можна купити навіть кілограм. <laughs> Так що так.
Продукти стараюся не купляти на довгий термін, тобто на, там, на один, на два дні, якщо з такого, які швидко псуються.
Мусимо терпіти. А продукти правильно псуються, ну що зробити? Готуємо так, аби з'їсти, аби не стояли в холодильниках, та й все.
Пристосуватися можна до всього та знайти рішення дрібним побутовим проблемам. Основне завдання нині – підтримувати один одного в умовах соціально-побутових негараздів. Лілія Буцяк, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.